Увага! Ваші картки можуть заблокувати вже завтра. Нова хвиля перевірок чи черговий фейк. Терміново дізнайтеся правду, поки не втратили гроші. Вітаю вас, шановні українці, мої дорогі пенсіонери та всі, хто дбає про свій фінансовий добробут. Я ваш правозахисник, юрист, який стоїть на варті ваших інтересів, і сьогодні ми з вами проведемо дуже серйозну, відверту, а місцями навіть жорстку розмову. Тема, яку ми піднімемо, стосується буквально кожного, хто має хоч одну пластикову картку в гаманці, кожного, хто хоч раз отримував переказ від дітей чи онуків, і кожного, хто чекає на підвищення пенсій. Але перш ніж ми зануримося у цей вир законів, постанов та банківських пасток, я хочу попросити вас про одну просту річ. Напишіть прямо зараз, з якого міста, містечка чи села ви мене читаєте. Чи це Київ, чи, можливо, моя рідна Полтавщина, чи незламний Харків, Одеса, Львів, або зовсім невеличке село, де інтернет ловить лише біля сільради. Мені надзвичайно важливо знати географію нашої великої родини, щоб розуміти, де саме людям найбільше потрібна правова допомога. Тож не полінуйтеся, напишіть назву свого населеного пункту, а я поки почну розплутувати цей клубок. Давайте згадаємо, як було раніше. Пам'ятаєте ті часи, коли листоноша приносила пенсію готівкою? Ви точно знали, ось вони, ваші кревні у конверті або відомості, ви розписалися, перерахували купюри, і все, ви господар своїх грошей. Ніхто не питав, куди ви їх витратите. Ніхто не слідкував, чи дали ви сто гривень онуку на морозиво, чи продали сусідці відро картоплі. Була проста зрозуміла система. Готівка давала відчуття свободи і анонімності, але світ змінився. Держава, прагнучи цифровізації та контролю, загнала майже всіх нас у банківську систему. Це зручно, так казали нам, не треб-, не треба стояти в чергах, переконували нас. І це справді так, доки система працює на вас. Але щойно ця система починає працювати проти вас, картка з пластикового помічника перетворюється на електронний нашийник. І ось зараз, коли економічна ситуація складна, коли кожна копійка на рахунку, інтернет та новини вибухають заголовками «Податкова штрафуватиме за перекази», банки блокують пенсійні картки за незрозумілі надходження. Продав старий диван, плати вісімнадцять відсотків податку. Люди в паніці. Мені дзвонять клієнти з тремтінням у голосі. Сину, мені діти скинули тисячу гривень на ліки. Чи прийде до мене податкова, чи не заберуть у мене субсидію? Сьогодні ми розберемо все це по кісточках. Але спершу, оскільки ви запитували про підвищення, давайте коротко пройдемося по тому, Кому ж насправді світить хоч якесь покращення найближчим часом, бо це теж гроші, які впадуть на ті самі картки, за які ми так переживаємо. Отже, що стосується підвищень та індексацій, ми всі чекаємо березня. Саме в березні традиційно відбувається масштабна індексація пенсій. Кому вона полагається? В першу чергу це стосується непрацюючих пенсіонерів, які отримують пенсію за віком, за інвалідністю, а також за втратою годувальника. Уряд обіцяє, що індексація буде і цифри називаються різні, але давайте будемо реалістами, це спроба наздогнати інфляцію, а не реальне збагачення. Окремою категорією йдуть ті, хто має статус учасників бойових дій, ліквідатори аварії на ЧАЕС. Для них діють свої коефіцієнти та мінімальні пороги виплат, які теж переглядаються, хоч і не так часто і щедро, як хотілося б. Також варто згадати про вікові доплати. Ті, кому виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять та вісімдесят років, отримують фіксовані надбавки. Це ті самі вікові сходинки. Але тут є нюанс. Якщо ваша пенсія разом з усіма надбавками вже перевищує десять триста сорок гривень, то ці вікові доплати вам можуть і не нарахувати. Ось така справедливість. І ще один важливий момент. Підвищення мінімальної зарплати та прожиткового мінімуму теж тягне за собою перерахунок мінімальних пенсій, наприклад, для тих, хто має повний стаж, тридцять років для жінок і тридцять п'ять для чоловіків, і досяг шістдесятип'ятирічного віку. Але, дорогі мої, будьмо чесними, підвищення на сто, двісті чи навіть п'ятсот гривень – це крапля в морі нинішніх цін. І найобразливіше стає тоді, коли навіть ці копійки або допомогу від рідних банк раптом вирішує заморозити до з'ясування обставин. І тут ми підходимо до головного питання нашої сьогоднішньої бесіди – фінансовий моніторинг. Чому всі так перелякалися? Чому інтернет гуде про штрафи за перекази? Справа в тому, що інформаційний простір перенасичений міфами. Люди передають один одному страшилки, наче в дитинстві біля багаття. Ось сусідці Марії Іванівні заблокували картку за те, що вона продала петрушку і їй скинули п'ятдесят гривень. Чи чули ви таке? Я певен, що чули. Давайте розбиратися, де тут правда, а де відверта брехня. Фінансовий моніторинг в Україні справді існує. Він працює згідно із законом про запобігання та протидію легалізації відмиванню доходів, одержаних злочинним шляхом. Звучить грізно, правда? Але ключове слово тут «злочинним». Чи є переказ від вашого сина злочином? Чи є продаж старого гаража відмиванням грошей мафії?
Звісно, ні. Проте банки – це структури бюрократичні і налякані. Вони бояться Національного банку, який може їх оштрафувати на мільйони за недостатній контроль. Тому банки перестраховуються і іноді дмухають на холодне. Існує такий термін, як порогові суми. Закон чітко визначає: обов'язковому фінансовому моніторингу підлягають операції на суму від чотирьохсот тисяч гривень. Тобто, якщо вам одним платежем або серією пов'язаних платежів зайде чотириста тисяч і більше, банк зобов'язаний запитати у вас, звідки гроші, шановний. І ви повинні надати документи: договір купівлі-продажу квартири, довідку про спадщину тощо. Але чотириста тисяч – це, це величезна сума для пересічного пенсіонера. Чому ж блокують за менші? А тому, що крім державного моніторингу є ще так званий внутрішній банківський моніторинг. Кожен банк має свої алгоритми, свої червоні прапорці. І ось тут починається найцікавіше. Банк може зацікавитися сумою і в тридцять тисяч, і в п'ятдесят тисяч гривень, якщо ця операція здасться йому нетиповою. Що це означає? Уявіть, що ви пенсіонерка, яка щомісяця отримує п'ять тисяч гривень пенсії, знімає їх у банкоматі і витрачає на їжу. І раптом вам на картку приходить сорок тисяч гривень одним платежем, а ви їх одразу намагаєтеся зняти або перекинути комусь іншому. Для банківського робота, а це робить програма, не людина, це виглядає підозріло. Ага, думає робот, може, бабусину картку вкрали шахраї, або, може, бабуся стала дропом і відмиває крадені гроші. І картку блокують. Не податкова, зауважте, а банк. Це робиться не для того, щоб здерти з вас податки, а насамперед з міркувань безпеки або виконання вимог фінмоніторингу. Але давайте трохи відволічимося від сухих цифр і зробимо невеличку паузу для роздумів. Подивіться, як цікаво влаштована наша психологія. Ми готові повірити в найгірше. Ми швидше повіримо, що нас оштрафують за двісті гривень, аніж у те, що закон на нашому боці. І це не наша вина, це наш травматичний досвід спілкування з державою протягом десятиліть. Але знання – це сила, і саме знання законів є вашим щитом. Я хочу запитати вас, і це дуже важливо для нашої дискусії, чи бували у вас випадки, коли банк вимагав пояснення за переказ, або, можливо, у ваших знайомих, або ви просто боїтеся переказувати гроші через ці чутки. Напишіть у коментарях слово «блок», якщо стикалися з проблемою, або «страх», якщо просто боїтеся цього. Ваші історії допоможуть іншим зрозуміти, що вони не самі, а мені побачити реальний масштаб проблеми на землі.
Повертаємося до наших баранів, тобто до податків і переказів. Один з найпопулярніших страхів. Податкова бачить усі мої надходження і змусить платити вісімнадцять відсотків податку на доходи фізичних осіб та один цілих п'ять десятих відсотка військового збору з кожного переказу. Давайте розвінчаємо цей міф раз і назавжди. Це, мабуть, найважливіша частина нашої розмови. Запам'ятайте, а краще запишіть, банківська таємниця в Україні все ще існує. Так, доступ до неї для держорганів спростили, але це не означає, що податковий інспектор сидить і в реальному часі дивиться у ваш Приват двадцять чотири. Податкова може отримати доступ до вашого рахунку лише за офіційним запитом, і для цього мають бути дуже вагомі підстави, як от судове рішення або відкрите кримінальне провадження. Вони не моніторять масово рахунки, е, пенсіонерів у пошуках зайвої тисячі гривень. У них просто немає на це ані людських ресурсів, ані технічних можливостей. А тепер про найголовніше, е, про перекази від родичів. Згідно із, е, Сімейним кодексом України, у сім'ї існує спільний бюджет і обов'язок піклуватися один про одного. Якщо ваша дочка, син, чоловік, дружина, внук чи внучка переказують вам гроші на картку, це не вважається доходом, який підлягає оподаткуванню. Це розцінюється як сімейна допомога, утримання або подарунок. Відповідно до Податкового кодексу, доходи, отримані від членів сім'ї першого та другого ступеня споріднення, оподатковуються за нульовою ставкою, тобто нуль податків ви можете отримати від сина хоч десять тисяч, хоч п'ятдесят тисяч гривень на лікування чи ремонт, і ви не повинні з цього нічого платити державі. Це ваші сімейні гроші. Міф про те, що податкова змусить платити податок з переказу від сина, це повна нісенітниця, покликана лише залякати населення. Не слухайте експертів біля під'їзду, слухайте закон. Йдемо далі. Продаж особистого майна. У багатьох пенсіонерів є гаражі, дачі, старі автомобілі або просто речі, які вже не потрібні. Ви вирішили продати гараж. Сума, скажімо, сто тисяч гривень. Покупець переказує вам гроші на картку. Чи буде штраф? Ні. Якщо у вас є документи, що підтверджують продаж, договір купівлі-продажу, то це абсолютно легальна операція. Так, при продажу нерухомості ви сплачуєте податки у нотаріуса під час оформлення угоди. Але саме зарахування коштів на картку, да, це вже наслідок угоди, і банк не має права вас штрафувати. Максимум, банк може запитати, що це за сто тисяч. Ви показуєте фотокопію договору купівлі-продажу, і питання знімається за п'ять хвилин. Те саме стосується продажу вживаних речей. Якщо ви продали на O L X, е, старий диван за дві тисячі гривень чи дитячий візочок, е, з якого виросли онуки, це не підприємницька діяльність. Ви просто продаєте своє майно, з якого при купівлі вже були сплачені всі податки.
Податкова не полює за продавцями старих чайників. Їх цікавлять ті, хто веде незареєстрований бізнес. Наприклад, пече торти на замовлення в промислових масштабах, продає партії нового товару з Китаю або надає послуги таксі, не будучи ФОПом. Якщо ж ви просто переводите свої особисті активи в грошову форму, спіть спокійно. Але звідки ж беруться чутки про штрафи? І тут ми підходимо до нюансів. Банки – це система алгоритмів. Іноді ці алгоритми помиляються або діють занадто жорстко. Якщо ви регулярно, скажімо, щодня отримуєте по десять-двадцять переказів від різних незнайомих людей по двісті-триста гривень, ось це для банку виглядає як підприємницька діяльність. Банк може подумати: ага, ця людина щось продає, але не зареєстрована як підприємець. У такому випадку банк може, увага, може, а не обов'язково зробить це, заблокувати рахунок і попросити пояснень. Якщо ви не зможете пояснити, що це, наприклад, збір коштів на лікування або благодійність, банк може розірвати з вами договір. Але це не штраф від податкової, це дія банку в рамках фінансового моніторингу. Податкова тут вступає в гру лише тоді, коли інформація передається їй, що трапляється вкрай рідко для дрібних сум, і коли доведено факт систематичної незаконної підприємницької діяльності. Тому якщо вам раз на місяць скидають гроші діти, або ви раз на рік продали щось непотрібне, ви не, ви не цікаві фінансовому моніторингу, вас лякають, щоб тримати в напрузі. Окремо хочу зупинитися на такому понятті, як призначення платежу. Це, знаєте, така графа в банківському додатку, яку ми часто лінуємося заповнювати або пишемо там щось незрозуміле, а дарма. Це ваш найкращий захист. Коли ваші діти чи онуки переказують вам кошти, навчіть їх писати правильне призначення. Не просто пусте поле, а фраза «матеріальна допомога мамі», «повернення боргу», «подарунок на день народження», «на ліки». Ці фрази магічні для банківського робота. Коли система бачить слова «допомога», «борг», «родичі», вона автоматично знижує рівень підозрілості транзакцій, адже повернення боргу за законом не є доходом. Якщо вам сусідка повернула п'ять тисяч гривень, які позичала минулого місяця, це, це не ваш заробіток, це повернення ваших же коштів. І якщо в призначенні платежу написано «повернення боргу», у вас є залізний аргумент. Тому, будь ласка, не ігноруйте це поле. Це дрібниця, яка може зекономити вам купу нервів. Тепер трохи води, але корисної води. Чому взагалі виникають такі ситуації? Ми живемо в епоху тотального контролю. Держава хоче вивести економіку з тіні. І це, в принципі, правильно для країни, але боляче для людей, які звикли виживати як можуть. Пенсіонери, ну, це найвразливіша категорія. Ви не маєте змоги наймати бухгалтерів чи юристів, щоб вони відбивалися від банків. Тому ваша зброя там – це поінформованість, ви повинні розуміти логіку системи. Система не хоче знищити конкретно вас, Марію Петрівну чи Івана Петровича.
Система шукає аномалії. Будьте нормальними для системи. Що таке нормальний клієнт для банку? Це той, чиї витрати та надходження зрозумілі. Якщо у вас пенсія чотири тисячі, а обіг по картці чотириста тисяч на місяць, ви аномалія. Якщо у вас пенсія чотири тисячі і вам діти докидають ще чотири тисячі на життя, ви норма. Не бійтеся користуватися картками, але робіть це розумно. Зберігайте чеки на великі покупки, якщо продали нерухомість чи авто, тримайте договір під рукою хоча б рік-два. Це елементарна фінансова гігієна. Ще один важливий момент, який часто упускають. Різні банки, різні правила. Є державні банки, як Приватбанк та Ощадбанк, а є приватні, менші банки. Державні банки, як правило, більш прискіпливі до фінмоніторингу, бо вони під прямим ковпаком держави. У них налаштування роботів більш жорсткі. Менші банки можуть бути лояльнішими, але й ризики там інші. Проте закон один для всіх. Ліміт у чотириста тисяч гривень діє для всіх банків без винятку. А от внутрішні ліміти можуть різнитися. Десь вас зачеплять за двадцять тисяч, а десь і сто тисяч пройдуть непоміченими, якщо ви клієнт банку вже двадцять років і вони знають вашу історію. Тому порада – не бігайте з банку в банк із великими сумами. Якщо ви обслуговуєтесь в одному банку багато років, він вас знає. Ви для нього прогнозований клієнт, і питань до вас буде менше, ніж якщо ви відкриєте нову картку в новому банку і одразу закинете туди велику суму. Також хочу заспокоїти тих, хто займається волонтерством. Багато пенсіонерів зараз допомагають армії, збирають кошти на сітки, на продукти для хлопців. Це святі люди. Але й тут банк може спитати, а що це за збори? Для волонтерської діяльності краще відкривати спеціальні рахунки або вносити себе до реєстру волонтерів, якщо суми великі. Якщо ж це збір по-сусідськи, просто пишіть у призначенні платежу правду. Банки зараз мають вказівки лояльно ставитися до волонтерських ініціатив, але порядок має бути. Підсумовуючи тему міфів, ніхто не буде штрафувати вас за те, що ви продали сусідці яйця чи молоко, і вона скинула вам гроші на картку. Це дріб'язок, який не цікавий фіскальній службі в контексті боротьби з ухиленням від податків у великих розмірах. Вартість адміністрування такого штрафу буде вищою, ніж сам штраф. Державі потрібні великі риби, ті, хто виводить мільйони в офшори, а не бабуся з десятком яєць. Тому видихніть. Ваші гроші в безпеці, якщо ви не займаєтесь відвертим схематозом. І нарешті розв'язка нашої історії. Про що ми говорили на самому початку. Я обіцяв дати відповідь на питання, яке турбує всіх. Чи буде штраф за перекази? Відповідь така – ні, штрафу не буде, якщо ваші перекази мають побутовий, сімейний характер або пов'язані з продажем особистого майна з підтверджуючими документами. Штраф і блокування загрожують лише тим, хто веде незаконну комерційну діяльність або займається відмиванням грошей.
Для звичайного пенсіонера, який отримує допомогу від дітей, субсидію та пенсію, ризиків практично немає. Головне – знати свої права, правильно вказувати призначення платежів, допомога там подарунок і не панікувати, читаючи гучні заголовки. Пам'ятайте, що підвищення пенсій у березні – це добре, але ще краще – це ваша фінансова грамотність і спокій. Бережіть себе, свої нерви і свої гроші. Не давайте шахраям та панікерам жодного шансу зіпсувати вам життя. Ми з вами пройшли довгий шлях у цьому тексті, розібрали страхи, заглянули в очі закону і, сподіваюся, вийшли з цього двобою переможцями. Якщо банк колись і запитає вас про гроші, ви тепер знаєте, що відповісти. Це допомога від онука згідно із сімейним кодексом, податком не обкладається. Гарного дня. Живіть спокійно, чекайте на весну і на перемогу. Все буде Україна.